Я практикую роботу інспектора.
Я не думаю, що на цю роботу потрібні такі навички.
Потрібні, я читала бойові вміння і найголовніше бути хореографічно-артистичним.
Ти хоч правила дорожнього
Руху знаєш?
Звичайно, саме про це буде наш далі випуск.
Ну що, команда процесії розпочинає!
Поїхали!
А на прилавки вийшли нові посібники з правилами дорожнього руху.
Наші журналісти провели детальну роботу і ось декілька нових положень.
Обов'язок водія. Водій зобов'язаний інспектору штрафом.
Обов'язок пішохода. Пішохід зобов'язаний водію здоров'ям.
Обов'язки пасажирів. При аварії розбите скло, при катастрофі розбитий транспортний засіб.
Пам'ятки інспектору: за перевищення швидкості можна штрафувати навіть асфальтоукладача.
Якщо асфальтоукладач не перевищив швидкості, його можна оштрафувати за укладку асфальту.
Якщо з водієм їде жінка, квитанція їй не видається.
А спонсором нашого виступу є ЖКП.
ЖКП. Хороший асфальт на дорозі не валяється.
Ну, а ми продовжуємо. У інспектора народилося двоє дітей. Один білий, другий чорний.
І так, невеличка мініатюра. Інспектор і водій.
Ви знак бачили?
Бачив.
Це мій син намалював.
Ми взяли інтерв'ю дружини інспектора. На питання, як ви познайомилися зі своїм чоловіком, вона відповіла.
Лише дружина інспектора дає чоловікові на роботу не два бутерброди, а пусту мармітку.
Майбутня дружина інспектора на Івана Купала пускає вінок в воду так, що він плив лише по правилам дорожнього руху.
Дорогі водії, виїжджаючи на перехрестя з увімкненим спецсигналом, впевніться, що ви один такий. І наостанок пам'ятайте!
Ваша обережність може зберегти здоров'я не тільки вам, а й усім учасникам дорожнього руху.
А з вами була команда!
Процесі!
Oh, you bring joy, you bring sadness, so you bring love, so get on madness. I'm